Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у суботу, 14 червня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І вже можна говорити за статистику, за цифри цього нічного удару. Ну так, хтось може сказати, що небагато, але все одно поприлітало 58 ударних безпілотників типу шахед, там безпілотники-імітатори. Можливо, така кількість пов'язана або з ситуацією там і війною Ізраїль-Іран. Іран, дійсно, я вам першому брифінгу доповідав, зараз зупинив постачання шахедів, попри всі там можливості виробництва. Бачите, без постачання шахедів з Ірану росіянам справитися важкувато. Або дійсно відбувається якесь накопичення, бо ці хвилі ударів, вони так чи інакше по Україні будуть. Ми теж про це з вами говорили. Запускали сьогодні з Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська. Били по Харківщині, Донеччині, Дніпропетровщині і Запоріжжю. При тому, при всьому, що було знищено 43 безпілотника, 23 безпосередньо вогневим ураженням, 20 були локаційно втрачені або подавлені ребом. І щодо влучань в 9 локаціях, на жаль, влучання відбулися, а падіння збитих уламків в 5 локаціях. Натомість, теж, от хто вранці був, рано вранці в мене в Telegram-каналі, я фактично в режимі онлайн повідомляв по удари українських безпілотників по об'єктам військово-промислового комплексу Російської Федерації. Вже от на цей момент, як то кажуть, під'їхало підтвердження з боку Генштабу Збройних сил України. Вони сказали так: було чи відбулося ураження об'єктів ВПК Російської Федерації з виробництва вибухових речовин. Ударів було завдано в ніч на сьогодні українськими силами безпілотних систем спільно з іншими підрозділами. Уражено підприємство в Самарській області, таке акціонерне товариство ННК, один з основних виробників компонентів вибухових речовин. Зафіксовані вибухи і пожежу в промзоні. Це, до речі, мова йде про хімвиробництво. І пам'ятаєте, там були комплекси «Азот». І от сьогодні знову такий «Азот», ще один невинномиський «Азот», це в Ставропольському краї. Він входить до холдингу «Єврохім Азот». Виробляє там низку хімічних сполук, причому деякі мають з них подвійне призначення. Тобто цивільне в агрохімії, стратегічне в військовій сфері, бо основна там продукція аміак, карбамід, аміачна селітра, комплексні добрива. Ну, оскільки там виробництво, видно, сучасне і нові технології, по деяких позиціях вони є монополістами в Російській Федерації, бо більше ніхто не міг собі з цього похідного газу, який вони ну, беруть як речовину, з якою щось роблять, а потім от відправляють в тому числі на військове виробництво. В військовому контексті мова йде про метанол і метаніл, які застосовують в більш складних промислових, військово-промислових технологіях. Аміак – це критичний компонент виробництва вибухових речовин, якраз для військово-промислового комплексу. Ну і такі хімічні речовини можуть бути використані як ключові компоненти виготовлення вибухових пристроїв, мін, Аміачно-нітратних зарядів, і це найбільший такий ключовий завод в хімічній галузі Росії Південно-Федерального округу. Тобто він сьогодні був уражений, є відео підтверджене, там все горить, палає, так як ми любимо. Ще один такий момент, я вам сьогодні вже говорив про підготовку росіян начебто до якихось великих дій, про що заявляв міністр закордонних справ Сибіга. І тут мова йде не тільки про Україну і не стільки про Україну, ми зараз про це будемо з вами говорити, як і більш глобальні речі, але видно, Європа дуже би була б зацікавлена, щоб стиралися тут росіяни на нашій лінії бойового зіткнення. Ну от Краматорський напрямок, ну, спробуємо ту картинку дати. Зараз менш активний за Торецький, і ми знаємо, що на Торецькому напрямі є, ну, фактично кожного дня українське просування, ми про це теж доповідаємо, Інститут дослідження війни про це говорить, але речник оперативно-тактичного угрупування Луганськ каже так: тим не менш традиційно вже який місяць йдеться про те, що велика кількість артобстрілів, тобто там менше живої сили, але більше снарядів, 200 і більше щодня, саме на Краматорському напрямі. Ворог активно знищує будь-які укриття, забудову, яка там лишається на цьому напрямі. Загалом, за його словами, ворогу вдається не все. Ну і ми бачимо трошки цей результат. Дворічна. Там йдуть активні бої, наші військові намагаються втримувати позиції в місті. Це вже оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця. В принципі, відповідаючи на заяви російських пропагандистів про нібито взяття Дворічної, ні, не взяли, там активні бої, бо згідно з останніми даними, які ми мали, позиції в місті зберігаються. Ну от на ту секунду, коли я записую це відео. Продовжуються бої від Кам'янського до Малої Токмачки. Це наші військові звідти доповідають, ворог активно використовує засоби дальнього ураження, каби і безпілотники. Намагається виявляти і знищувати наші розрахунки, логістичні маршрути і склади, але серйозних змін на лінії бойового зіткнення не зафіксовано. А тепер Яблунівка, це оперативно-тактичне угрупування військ Луганськ. Знову ворог намагається штурмувати в напрямку цього населеного пункту. За словами от Дмитра Запорожця, це речник Луганська, ворог активно використовує мототехніку під час штурмів, але активно ж і знищується. Тільки от за минулу добу, ну, оскільки є верифікація, лише 36-та бригада морської піхоти наша знищила 35 окупантів. Наразі ситуація більш-менш стабілізована. Намагаємося знищувати його логістичні заходи, які, ну, заходи і заходи на територію, яка контролюється українськими безпілотниками. А ці заходи, які вони роблять логістичні, теж ми сьогодні вже бачили з вами та прильоти хаймерсів якраз на напрямку Донецька, які проводяться в глибокому тилу, теж вираховуються, теж знищуються. Колега мій Олександр Даниленко Він зараз бригада ГАРД. Колега, бо ми працювали разом. Росіяни постійно тиснуть на фланги Вовчанська, бо в самому місті вже рік в місті не можуть просунутися нікуди. Просто Олександр, він начальник групи взаємодії з засобом масової інформації бригади ГАРД, каже так, що під російським тиском зараз перебувають населені пункти Тихе і Вовчанські хутори. Вони тут намагаються створювати певний резерв. Присутність противника тут зберігається, але водночас ця чисельність, яка зараз є, вона недостатня для того, щоб вдаватися до спроби якоїсь масштабної операції. Але, повторюсь, з флангів вони атакують постійно, тому що в самому Вовчанську вони більше року б'ються і не можуть перейти на південний берег річки Вовча. І стоять там дуже поки що з таким неприємним присмаком, вони дивляться на той берег, а перейти не можуть. Але ротації в них проводяться, на жаль, постійно, проводяться через важкі втрати. Чому кажу на жаль? Тому що є ким міняти, от на жаль. Але Олександр доповідає, що завдяки таким ротаціям окупанти можуть підтримувати певну чисельність, але от накопичити критичну масу для того, щоб, власне, і перейти на той берег, вони не можуть. Тобто якась чисельність там утримується на одній позиції, але збільшитися теж неможливо. М'ясні штурми, про які от говорять, вони там постійно відбуваються. Наскільки підготовлені, ну різні є. Є ті, хто нещодавно підписав контракти, їх пару тижнів чомусь повчили, там і кидають, власне, на м'ясо. Серед таких є певна кількість тих, хто пішов воювати просто, щоб вийти з тюрми. Але є й добре навчені військові росіян, які вже, ну, досвідчені, досить навчені. Якщо перша категорія створює небезпеку просто через кількість, то друга вже через свої навички. А тепер стосовно заяви про Одесу. Ну, теж спантеличені ми були. Пам'ятаєте, коли навіть президент Зеленський каже, що у росіян є план, типу, зайти до Придністров'я, але зайти через Молдову, через Одесу. Ну, в принципі, аналітики всі якби в один момент, ну, сказали, ну окей, Одеса, але про можливість російського десанту в Одесі, ну це просто лякалка і, напевно, якийсь інформаційно-психологічний вплив, в тому числі і на наших зарубіжних партнерів. От військові, ну ті, що зараз не військові, в відставці, але так зазначають, що для успішного десанту окупантів в Одесі необхідні удари, ну, щонайменше ще з двох напрямів. Це на сході з напряму Миколаєва і на півночі з боку так званого Придністров'я. Ну там 3 роки тому були такі, ну, перспективи, побоювання, коли там в березні 22-го росіяни як мінімум тричі намагалися висадити десанти, тоді, до речі, і на суходолі така ситуація могла мати місце, але цього не сталося. Так от, але за 3 роки ж ситуація змінилася абсолютно в тому регіоні не на користь росіян. Тому всі лякалки, ну, Поки що будемо розглядати їх в режимі ІПСО, насправді. А тепер щодо ще одного моменту, і ну це поки що якби процес, і ми знаємо, до чого він веде, цей процес, а от що буде далі, велике питання. Я за навчання білорусько-російський «Захід-2025». Пам'ятаєте, я вам доповідав, що локація цих навчань трошки зсунута була від західних кордонів Білорусі, ближче сюди до сходу Білорусі. І от в цьому зв'язку, якщо розглядати подальші маневри можливі Путіна, то або, вибачайте, там Східна Європа, або північ України. Тобто, в принципі, так може бути, що росіяни планують, ну, чи розіграти, чи загрожувати, чи погрожувати. Це ж знову ж треба ж і техніку, і підрозділи, або напад на Балтію. І на сьогоднішній день теж експертне середовище вважає, що найкращий момент – це саме сьогодні. Ну от до цього літа, бо далі там ще рік, і Європа надолужить всі втрачені свої позиції, озброїться, і росіяни точно не зможуть нічого зробити, бо санкції ніхто скасовувати не буде. Але ну, почали вони доставляти до Білорусі військові вантажі літаками Іл-76, це пов'язує якраз з підготовкою до навчань. Засоби масової інформації повідомляють, що Литва, Латвія, Естонія розробляють навіть спільний план масової евакуації населення на тлі цієї загрози. Ну, так звані російсько-білоруські навчання відбудуться в вересні. І, до речі, президент Зеленський не один раз попереджав і от західних наших партнерів, що Росія щось задумала, замислила, і ці навчання можуть стати прикриттям для нападу на Київ чи на Балтію. Тобто от ці варіанти на повному серйозі ми з вами констатуємо. Можливо, до цього що щось відбудеться, там, можливо, якісь зустрічі, бо Україна зацікавлена в зустрічі на рівні президентів. Це міністр закордонних справ Сибіга, він зазначає, що ми потребуємо таких перемовин, де насправді рішення ухвалюються. Зараз ми бачимо, що останній раунд зустрічі, який відбувся в Стамбулі, ну фактично зводився до обговорення обміну. Тому ми зацікавлені в зустрічі на рівні президентів, і ми готові до такої зустрічі. Далі ми будемо дивитися. Нам найголовніше, щоб ми наближали мир. Для нас зараз ключовим досягненням є перемир'я, саме зупинка вогню. Ну і з чим, да, як вони завжди казали, треба, щоб в Україні були потужні позиції, ми повинні озброювати. Та, ну от одне таке озброєння вже закінчилося, я так розумію, бо Палата представників США відхилила поправку про виділення 300 мільйонів доларів на допомогу Україні. Комітет асигнувань схвалив проєкт оборонного бюджету на 2026 фінансовий рік в розмірі 833 мільярди доларів, але без включення поправки про додаткову підтримку України. Голова комітету Том Коул зазначив, що її ухвалення могло б поставити під загрозу Схвалення всього оборонного законопроекту з боку республіканців, тоді як демократи, за його словами, не підтримали б бюджет через його консервативну спрямованість. Ну, я вже бачив там в коментарях, люди пишуть: "Пан Василь, там у вас якісь там все пропало". Ні, не пропало. Я просто вам констатую, що є, відбувається, для того, щоб ви вже там собі метикували, як воно далі буде рухатися. Я вам даю просто обставини, зібрані з усіх усюд, для того, щоб була ця цілісна картинка. Насправді, поки Трамп там сьогодні відзначає свій день народження, от ми маємо таку ситуацію в Конгресі. Як вона поміняється з довиборами, перевиборами в Конгресі найближчим часом? Ну, може, щось і поміняється. Побачимо, як пройде ця чи почнеться там громадянська війна, чи зреалізується тема там з імпічментом, чи це просто якісь лякалки. Багато-багато речей, які, в принципі, зараз не дають можливості говорити, що буде саме так або буде саме так. От поки що на цей момент так. Як буде завтра, побачимо. До речі, Швеція, наприклад, збільшить оборонні витрати аж до 5% ВВП. Це прем'єр-міністр сказав. Ну, зараз же ж готується до саміту НАТО в Стокгольмі. Під час зустрічі з генсеком Рютте він уточнив, що 3,5% від цієї суми підуть на розвиток основних оборонних спроможностей. За словами пана Крістерсона, Російська Федерація є загрозою не лише для України, а й для всієї Європи. Тому витрати мають зростати вже зараз, і рішення буде формалізовано під час саміту НАТО в Гаазі. Вже, до речі, є інформація про те, що не буде там зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом. Ну, для того, щоб його не дражнити, якщо хіба він сам щось захоче. І, до речі, начебто з цього спільного комюніке будуть прибирати фрази, пов'язані там з перспективою НАТО для України, тобто перспективність вступу України до НАТО. Тобто вже навіть і місточки шлагбауми не відкриваються. Я за двері вже мовчу, ми вийшли з тих дверей давно, а там просто знову таки пустеля, і скільки там років до неї пхати, побачимо. І, до речі, що ще буде з цим НАТО? Теж велике питання, бо от зараз, бачите, фокус весь помалу переміщується туди на Близький Схід. Ну, ми теж з вами зазначали, що якраз там, ну, тижнів два вони хочуть так зробити цю операцію, бо, ну, звісно, що там підтиснули і весь час цей ядерна програма Ірану прогресувала, і Тегеран зараз ближче був, ніж будь-коли, до створення ядерної зброї, бо іранських запасів урану, збагачених до 60%, було достатньо для 6 ядерних бомб. А якщо б збагатили до 90%, ну все, пару днів і на вихід. Ізраїль один з головних ворогів Ірану, тому створення ядерки вони вважають величезною загрозою. От чому все почалося. Був, ну це правда, на завтра, на неділю був запланований новий етап переговорів Та, але от після атаки Ізраїлю Іран від них відмовився, я вам в першій частині про це доповідав. Там вважають, що США і Ізраїль обманюють Іран через цю типу підготовку переговорів, і це частина обману. І нам як ця війна загрожує? Ну, загрожує, бо США то будуть з Ізраїлем. Звичайно, хоч там Трамп і казав, що він не в курсі справи, але ми ж бачимо, що своїм устаткуванням, своїми патріотами, там іншими системами американці намагалися допомагати ППО Ізраїлю. Вони ж брали участь у тому, щоб збивати ці ракети. Їх там не було, правда, сотню, але все одно частина поприлітала, частину позбивали. Ну, от, тобто ресурси, відволікання уваги від війни в Україні, да, це відбуватиметься, в тому числі от і через постачання зброї до Ізраїлю, яка би могла прийти до нас. Далі зростання цін на нафту, ну це очевидно, бо це точно в плюс Росії. Ну і посилення прагнення Трампа максимально дистанціюватися від війни в Україні, щоб переключити от зусилля на Близький Схід. Україна може виявитися, я не знаю, там на якійсь там нижчій позиції на порядку денному в разі початку там великої війни на Близькому Сході, бо все, що відбувається, ну не дуже добре для нас, окрім того, щоб Іран потерпів фіаско. От в цьому контексті було би абсолютно нормально. Так що вболіваємо якраз за ізраїльську сторону. І я вам розказував про цю спецоперацію, яку вони провели, але там ще був елемент, вони змусили керівництво іранських військово-повітряних сил зібратися на спільну зустріч. Бо питання, як вони так одним гамузом змогли всіх знищити. Тобто зібрали їх, операція пройшла набагато ефективніше, ніж очікувалося. Анонімний представник Ізраїльської служби безпеки навіть повідомив, що Ізраїлю вдалося обманом змусити вище командування ВПС Ірану зібратися на зустріч. Ми провели спеціальні заходи, щоб дізнатися про них більше, а потім використали цю інформацію, що вплинуло на їх поведінку. Тобто Ізраїль знав, що це призведе до зустрічі цих начальників, знали, які там слова треба говорити. Тобто агентура працювала, уявляєте? І чиновник додав, що удари були успішними набагато більше, ніж очікувалося. А те, що війна буде довгою, ну буде довгою, і от Ізраїль очікує, що відповідь Ірану не буде схожою на все, що ми бачили. Це, до речі, заява вже Нетаньяху. Ну, за даними ЗМІ, Іран там може запускати дрони, але, як вони сказали самі, що ми дрони поки що не запускаємо, але червоний там прапор над мечеттю там своєю Джамкаран вони підняли. Ну, але відповідь буде відтермінована, так говорять в один голос всі оглядачі, всі спеціалісти по цьому напрямі, і може мати терористичний характер. Тобто командувачем корпусу вартових ісламської революції там призначено вже нового Ахмада Вахіді, замість того, якого вбив Ізраїль. А це людина, яка 30 років тому планувала операцію з підриву єврейського громадського центру в Буенос-Айресі.
Ну, все, в цьому можна побачити натяк на те, як з точки зору Ірану може виглядати їх відповідь для Ізраїлю і для Сполучених Штатів. А чому не тільки для Сполучених Штатів? Та. І от знову ж таки Росія і російська присутність, я ж вам казав, що в них є стратегічне партнерство, така угода. І теж от росіяни самі пишуть, що Путіна дійсно просять вступити в війну проти Ізраїлю і відправити спеціалістів-фахівців до Ірану. За даними деяких джерел, багато впливових людей в Кремлі і серед військових вважають, що Росія має прямо вступити в війну з Ізраїлем на боці Ірану. Ну а як же ж тоді лікування Нетаньяху, дзвінки Путіну? Зрозуміло, що це складне питання, самі вони так і пояснюють. Та й ця війна нам десь навіть вигідна, принаймні з погляду цін на нафту. Але Іран, наш партнер і союзник, кажуть росіяни, не допомогти йому в протистоянні з Ізраїлем буде проявом нашої слабкості і сигналом іншим союзникам: Росія не завжди, значить, прийде на допомогу. Та Росія ніколи не приходила на допомогу. Про що мова? А що робити, якщо КНДР побачить це і наступного разу відмовиться відправляти своїх військових на складну ділянку фронту? От дійсно. Ну от зверталися там, типу, до Путіна. Я можу уявити, як російські війська підуть воювати проти Ізраїля і Штатів. Ну що тоді скаже Трамп? Джерело в Мінобороні вважає, що Росія як мінімум може відправити до Ірану там спеціалістів, якихось фахівців, консультантів, або застосувати проти Ізраїлю частину свого ракетного арсеналу. Так якого ракетного? Міжконтинентальні балістичні ракети. Ну, як варіант може пульнути, було б прикольно. Цьому слід зазначити, більшість джерел впевнено, вступу Росії в цю війну нічого очікувати, принаймні відкритого, та й ресурсів для повноцінної участі в такій війні, виявляється, в Росії недостатньо. Або більшість з них якраз працює там, де вони називаються СВО. Але думки такі, бачите, є, вони все ж ніяк не можуть заспокоїтися. Ну і ще й дивимося на такий російський аспект, як економіка, яка ще поки є. Бачите, от нафта трошки пішла вгору, і це їх трошки підживить, але економіка все одно Росії лишається перегрітою, до певної міри розбалансованою. І ми чекаємо, коли ще там санкційний крок її буде добивати. Зрозуміло, що не покладе, але буде добувати. От в цьому впевнений уповноважений президент України з питань санкційної політики Владислав Власюк каже, що остаточне позбавлення Росії суверенних активів на 300 мільярдів доларів дозволило би закрити питання на перспективах російської економіки на найближчі роки. Ну, але Росія не чутлива до сигналів, але дуже чутлива до наслідків санкцій в економіці. І насправді вже зараз наслідки в економіці Росії набагато гірші, ніж вони би того хотіли, ніж вони показують, ніж багато хто бачить. Насправді в них лише за перший квартал цього року дефіцит бюджету 40 мільярдів доларів. Це величезна цифра, і зазвичай в них такого річного дефіциту немає. Тут за перший квартал. І от при цьому в них немає розуміння, звідки його добирати. Ну, навіть підвищення цін на нафту не дасть їм можливість повністю якби цю цифру зреалізувати собі в бюджет.
В нас з двох варіантів, про які ми говорили, нарешті вже з'являється військовий омбудсман, бо були там різні варіанти, і цивільний, і не цивільний, все. А Верховній Раді розповіли, чим він буде займатися. Тобто Верховна Рада підтримала за основу законопроект щодо створення інституту військового омбудсмана. За словами от нардепів, він буде займатися розглядом скарг військових і перевірками. Тобто не там військова прокуратура, не якісь цивільні, от конкретно. А ця людина – це прямо така, ну, швидка комунікація, надання захисту прав нашим військовослужбовцям. За словами, ну ж таки, народних депутатів, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець отримав за минулий рік 120 тисяч звернень від громадян, серед них 40 тисяч військових. От чому треба ці всі історії розвести, і дійсно один напрямок за Лубінцем, а інший напрямок безпосередньо за військовим омбудсманом, бо в нас, ну, так вже складається, і це найбільший роботодавець і, в принципі, якби інституція, від якої ми всі, всі залежимо, і тому нею повинні займатися насправді люди, які будуть займатися лише цим напрямом. І, друзі, на тлі трагічної інформації з Франції, де були загиблі українці, цей автобус. Ви знаєте, що зараз мандрів дуже багато, так от зайвий раз просто пересвідчуйтесь, з ким ви їдете, як ви їдете. Бо прикордонники кажуть, на кордонах виріс пасажиропотік відсотків на 25, правда, це не критично, з урахуванням того, що і так він був невисокий, в принципі, якщо так в середньому по кордону дивитися. Але от в Карпатський загон, наприклад, каже, що за останню добу кордон Львівської області перетнули понад 8800 транспортних засобів. І це мова йде про 40 700 громадян. Найбільше людей виїжджали за кордон і користувалися для цього пунктами пропуску Краківець і Шегині. А в Шегині там проводяться теж, пам'ятаєте, ремонтно-реконструкційні роботи і спрямовані на те, щоб в майбутньому покращити саму інфраструктуру пункту пропуску, пришвидшити швидкість перетину кордону і підвищити комфорт для самих громадян. Ми радимо, кажуть прикордонники, громадянам, які прямують до кордону, обирати альтернативні пункти пропуску. Там ще є Рава-Руська, Грушів, Угринів, Нижанковичі, Смільниця. От вони найменш завантажені пунктами пропуску. Але тут, правда, пані прикордонник, речник, да, 7-го прикордонного закарпатського загону Світлана Бурда забуває, що не всі вони обслуговують автобуси. От, легковики так, а з автобусами не всі, тому автобуси мають стояти в черзі. Зараз спекотно. Я не буду там вдаватися в подробиці, там всі, кому треба, загугліть, почитайте. Але багато що залежить і від стану фізичного і досвіду цього водія, бо теж не секрет, велика кількість досвідчених водіїв ну, не кермують сьогодні тими автобусами, так як це було раніше. Тобто треба працювати над цим. Так, друзі, виглядає другий наш брифінг за сьогоднішній день. Це YouTube канал Василь Климчук, це субота, це 14 червня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами. Все як має бути, звичайно, якщо вам формат заходить. <laughs> Друзі, коментарі і гіперпосилання, будь ласка, на це відео відправляйте вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Дякую моїм патреонам, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі, друзі, в описі до цього відео і всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, ну, залюбки, спасибі величезне. На загал не забуваємо. Кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюся, далі обов'язково буде. Слава Україні!